Ось таку смакоту сьогодні готуватиму. Відгадайте, що це і на що схоже. Але це дуже смачно, дивіться рецепт. В миску вбиваю два яйця, додаю дрібку солі, олію, всипаю борошно і вливаю частину молока. Перемішую. Ось так виходить, вже немає грудочок борошна. Тепер додаю сюди решту молока. І ще раз перемішую. Виливаю на дечко трохи змащене олією. Посипаю трохи сиром. Викладаю м'язко, у мене це такий курячий рулет. Додаю ще трохи порізаної ковбаски і подрібнений болгарський перець. Трохи подрібненої зеленої цибульки не завадить. І присипаю це все натертим сиром. Відправляю в духовку на двісті градусів. двадцять п'ять хвилин і піца готова. Чекаю, доки трохи вистигне, і буду нарізати. Ну що ж, беремо, пробуємо. Дуже м'ягенька, дуже така цікава. Тепер спробую, що це виходить.
Ну що ж, друзі, тепер потрібно скуштувати. Запах дуже смачний. Виглядає, по-моєму, також гарно дуже. Спробуємо. М. Хм. Класно, дуже смачно, друзі, дуже. Тісто таке ніжне-ніжне. Я переживала, що може бути трохи таке забите, але ні, воно вийшло дуже ніжне, просто розтає в роті. Дуже смачно, друзі. Клас. Рекомендую, обов'язково приготуйте. Тим більше, що швидко так готується, можна на сніданок швиденько зробити дітям перед школою. Класний рецепт. Обов'язково повторюйте і пишіть свої коментарі.